Контроль під виглядом турботи. Я ж просто дуже хвилююся, і тому, та ж ти так не реагуй, це ж лише тому, що...
Так, це взагалі основа.
І це стосується і дітей, і чоловіка, чи дружини, там, чи будь-кого.
Да, ой, це прям... Це страшна річ. Да, особливо не працюй, я тобі все дам, не треба, я ж про тебе турбуюся, не ходи на роботу, в тебе все буде нормально, і так само і з дітьми.
Угу.
Да.
Справжня турбота, вона дає свободу, а цей контроль, який маскується, він її забирає.
Як усвідомити, що це справжня турбота? Людина дає змогу помилятися вам поруч. Це є справжня турбота. Наприклад,
Ще раз, справжня турбота.
це дати змогу іншому помилитися.
Угу.
І не зацькувати його за це, а підтримати. Не сказати, а я ж тобі казала, не ходи, не роби, не роби, не, ну, ще там щось, да, ряд чогось. А саме усвідомити, що так буває, окей, що ми з цим можемо зробити?
Угу.
Добре, як я можу тебе підтримати? Добре, окей, ну так буває, да. Це усвідомлення, що інша людина окрема людина, розумієте? Інакше, якщо ми не усвідомлюємо, що інша людина окрема людина, це злиття.